У двері матері-одиначки Юліани подзвонили. Приємний поліцейський Олександр повідомив, її сусідка померла. Чи знає вона щось про це? Юліана не знає, проте деякі деталі з життя загиблої може повідомити. Поліцейський сумнівається, може, це вбивство, яке завдяки відключенням електрики замаскували під нещасний випадок. І хто міг його скоїти? Молодша донька-лесбіянка, син, який наче був у іншому місті, чи середня донька, що полюбляє розкішне життя? Можливо, Юліана зможе допомогти Олександру розплутати цю справу. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Вбивство під час блекауту. Автор Марина Курильчик. Читає Додо. Рука Юліани легенько торкалася малесеньких пальчиків. Вона знала, її крихітка не прокидається від маминого доторку, лиш розуміє, що та поруч. Зате від дзвінка у двері здригнулася Юліана і прокинулося дівчатко. З малою на руках вона пішла дивитися, кого принесло. За дверима стояв юнак. Він показав документ і представився поліцейським Олександром якось там як. Хлопець явно відчув недоречність візиту до скуйовдженої молодої мами з заспаною донечкою на руках. «Сьогодні вашу сусідку знайшли мертвою. Ви щось чули?» Любов Павлівна була шістдесятирічною вдовою. Вона пережила чотирьох своїх чоловіків і від кожного отримувала трохи спадку. Втім, після останнього не трохи. Ні, не чула. Що трапилося? Коли ви востаннє бачили Любов Павлівну? Вчора ввечері, коли я виходила на прогулянку з донечкою. Ми стикнулися на сходах, трохи побалакали. Як вона померла? Олександр не квапився відповідати на запитання. Можливо, ваш чоловік щось чув?
Чоловік покинув нас, коли Іринці виповнився рік. Він не очікував, що життя з дитиною буде таким важким, і далі не збирався терпіти. Поліцейський помовчав. Шкода. То сьогодні ви нічого не чули, не бачили? Ні, повторила Юліана, а тоді стрепенулася. Чекайте-но, хтось стукав до Любові Павлівни, а потім двері хлопнули. Коли це було? І чому ви впевнені, що саме в її двері? Десь о другій. За графіком вимикали світло з дванадцятої до шістнадцятої на чотири години. Пройшла половина цього часу, я звернула увагу. Коли нема світла, то й дверні дзвінки зазвичай не працюють. А те, що стукали саме до неї, то я зрозуміла, бо праворуч тільки вона одна сусідка. Юліана говорила плутаніше, бо Іринка вже вередувала. Юліана спустила її на ігровий килимок, і та взялася до брязкальця. Бачили, хто стукав? Ні, я не підглядаю за сусідами. Але у нашому комплексі є камери стеження. Коли немає світла, вони не працюють. Точно. Юліана почувалася дурепою. Олександр усміхнувся та розпрощався. За годинку Юліана збиралася на вечірню прогулянку. Під під'їздом товклися люди. Коли спускала візок пандусом, підійшов Олександр і допоміг. Дякую. Пандус зробили так криво, що, думаю, чи не простіше спускатися з візком сходами. Поскаржилася захекана дівчина і повернулася до попередньої теми. Любов Павлівна була приємною жінкою. Інколи ми пили чай, вона пригощала Іринку печивом. Вона любила бути чепурною. Щовечора наводила красу перед прогулянкою. Це схоже на нещасний випадок. Її вдарило струмом, відказав Олександр. Але я думаю, що її вбили. Юліана була ошелешена. Чому ви так вирішили? У мене є певні підстави, які поки що не можу повідомляти, розвів він руками. Чи не могли б ви розповісти про сім'ю Любов Павлівни?
Чого мене питаєте? Їх запитайте. Будь ласка, м'яко попросив Олександр. Юліана неохоче погодилася, а тоді озирнулася і запропонувала прогулятися. Вони пішли разом. Дорогою Юліана розповідала і показувала на людей у натовпі. І час від часу шикала на поліцейського, щоб той не витріщався. Бачите, дівчину років двадцяти п'яти у яскравій спідниці. Це найменша донька, Віра. З нею був страшенний скандал. Кілька років тому вона сказала, що лесбійка і має кохану. Віра була пізньою дитиною, її дуже любили. Але Любов Павлівна не могла сприйняти те, що її донька може закохатися в дівчину. Навіть коли пройшли роки, Віра так і живе зі своєю обраницею. Он вона, поруч. Ба більше, Любов Павлівна викреслила її з заповіту. Я й не думала, що у нас хтось пише заповіти. Усе розподілила між середньою донькою та старшим сином. Син зараз живе у Вінниці, але щоранку їй телефонує. А он стоїть середня донька. Як її звуть, я забула, але в інстаграмі вона підписана Лора Стар. Певно, справжнє ім'я не досить шикарне. А шикарне життя вони з чоловіком полюбляють. Часто їздять на відпочинок, міняють телефони і таке інше. Він менеджер чи продає щось, не пригадую. Але ж не міг хтось з них убити Любов Павлівну, запевнила Юліана. Вірі це ні до чого, а сини і ця Лора і так отримують спадок. Ніколи не знаєш, що очікувати від людей, філософськи зауважив Олександр. Після цього екскурсу він подякував і попрощався. Ще трохи дівчина гуляла неподалік від натовпу. Віра ледве стримувала сльози, а Лора тим часом вихвалялася то майбутньою поїздкою, то новенькою зарядною станцією. Минуло кілька днів. Юліана спускала візочок сходами, але зрозуміла, що це не легше, ніж кривим пандусом. Раптом хтось його підхопив. Охнувши, Юліана підвела голову і побачила Олександра. Вони пройшлися до лавиці у скверику. Як триває розслідування?
Я дійшов певних висновків, але хочу дещо уточнити. Питайте. Може, у вас є свої міркування? Поцікавився поліцейський. Юліана засоромилася. Насправді вона думала про смерть сусідки і трохи про Олександра. Деякі є, але мені бракує фактів. То починайте. У нас їх вдосталь, усміхнувся Олександр. Це хтось із близьких. По-перше, людина знала, коли вимикають світло, камери не працюють. У деяких комплексах на них роблять додаткове живлення, наприклад, генераторами, але в нас не так. Цей час відключення людина й обрала. По-друге, дзвінок теж не працює, тож людина постукала у двері. Чужу людину Любов Павлівна не пустила б, а знайомого так. Якщо врахувати, що вбивця хотів видати все за нещасний випадок, значить він може потрапити під підозру. Так він намагався відвести її. Олександр слухав і кивав. Підбадьорена Юліана продовжила. Це не Віра. Сумувала вона щиро, хоч і давно не спілкувалася з матір'ю. Віра не отримувала вигоди від цієї смерті. Ненависть чи помста – не привід, адже Віра живе цілком щасливо. Думаю, вона шкодує, що мати її не приймала, але не накопичувала злість. Тому можна відкинути і Вірину дівчину. Я не впевнена щодо сина Любов Петрівни. Якби можна було перевірити, де він був у цей час. Він був на роботі, це підтверджено. І не Лора. Так, вона справляє не найкраще враження. Опускаючи, що мені моторошно від думки, що донька може вбити матір, Лора навряд чи змогла щось пошарудіти з електрикою. Якби вона вирішила когось вбити, це була б отрута чи підступний поштовх. То кого ви вважаєте вбивцею? Схиляюся до думки, що це чоловік Лори. Вона вихвалялася новенькою зарядною станцією, а її наче нелегко під'єднати, бо я бачила оголошення з пошуку спеціалістів у чаті Ж К. Тому, ймовірно, під'єднував Лорин чоловік. Отже, на електриці він трохи розуміється. І Любов Павлівна впустила б його, коли побачила у вічко. А коли він був у неї, і втілив заплановане. Всі знали, що вона чепурилася вечорами, тому він міг щось зробити з плойкою або чимось таким.
Феном. Він витяг ізоляційний елемент. Олександр намагався пояснювати якомога простіше, бо розумів, що Юліана погано розбирається в електриці. Тому, коли Любов Павлівна вирішила, як завжди, вкласти волосся перед виходом на вечірню прогулянку, її вдарило струмом. Але через постійне вимкнення електрики могли б подумати, що це коротке замикання. Ясно. Але я не розумію, чому. За розповідями Лори, у них все гаразд. Вони з чоловіком приховували, але їхнє показне багате життя – ширма. Ось-ось це рухнуло б. Лорин чоловік набрав кредитів, щоб забезпечити красиве життя, але її апетити постійно зростали. Чекати на природну смерть було ніколи, і він придумав убивство, щоб видати за нещасний випадок. Сумно, що її не стало. Рука Юліани легенько торкалася малесеньких пальчиків, а другу руку м'яко стискала чоловіча долоня.